Скляночка висока. Лід кубик один, два, три. Я не знайшов правильні пропорції, але тут і немає правильних пропорцій. На око. Я думаю, що один до одного е, підійде десь мілілітрів сімдесят. І вишнева кола. Оп, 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 оп. Трошки помішаємо. Чик, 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 чик. Долька лимона. Вишенка мараскіно. Так. І оп. Хм, ароматно. Дуже ароматно. Мені подобається, як винні, червоні винні аперитиви або вино поєднуються з колою. Дійсно, щось в цьому є. Ось цей смак коли боба і газованої содової солодкої класно поєднується з сухим червоним аперитивом. Тож, це, напевно, один з моїх улюблених коктейлів за сьогодні поки що.